Трох, трохи скинула, ще, звісно, треба, ще є над чим, ну, над чим працювати, ну, ну, я ж кажу, я просто зараз я розумію, що я дуже схильна до повноти, я поправляюсь буквально від воздуха. То мені потрібно треш, трошки, трошки себе стримувати. Світочка пише, західна страва дуже смачна, але спокуслива. Так, так. Дуже смачна, але калорійна, я б сказала. Ті деруни, боже, як вспомню, я деруни. Кожен божий день, деруни, шашлики, баноші, бограчі. Що я ще таке дуже любила. Та й все. Ну, грибочки, то само собою. Тому да. Ну, зараз вже я до їжі взагалі спокійніша набагато. Я вже дивлюсь на колбасу, як на е, предмети меблів, знаєте. От, ну, лежить просто такі якісь е, реєчки, палички, кружочки, колечки. А так, ну, немає вже того такого, як раніше було. Ну, буває таке, що і щось прям захочеться, да? Ну, всі ми живі люди, прям, ну, от конкретно захот... щось прям захотілось. І тієї ж ковбаси, і того ж там сиру, і щось таке. Ну, взагалі, ну так, в общем, да, якщо взяти, то дуже помінялися смаки, дуже помінялися е, харчові, ну, харчові звички і, ну, коротше, все інакше, не так, як було <laughs> раніше. Тому, тому таке. Так, ну що, може в когось є якісь запитання. У нас дуже багато результатів по різним захворюванням, по різним проблемам. Люди повирішували свої проблеми по здоров'ю. У мене особисто налагодились місячні, зміцнився імунітет,
Есть такий воду.
потім уникла операції по кісті горла, пройшли проблеми з, ну, з болі, да, в позвоночнику, в спині. Гайморит пройшов, який, ну, теж був у мене постійно, пробивали мені навіть нос. Зі щитовидкою були проблеми. Ну, не робила я ніяких операцій, ну, в смислі, не операцій, а не робила, не здавала аналізи, да? То, ну, я думаю, що нема проблем зі щитовидкою вже. Бо мені колись назначали прям пожизненно там деякі препарати для щитовидки. Вона в мене якась там рихла, як мені пояснювали, тобто є в когось збільшена, в когось зменшила, а в мене якась вона рихла по своїй текстурі. І щось мені там треба було пити один препарат пожизненно, вторий там щось півроку пропити, третій ще якось. Ну, і я так того всього не робила. Тому таке. Ну, звісно, що хочу в майбутньому ще поздаю, хочу поздавати аналізи, щоб уже бачити наглядно і про це розповідати людям вже з впевненістю, не так просто, да, на словах, що ну, пройшло, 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 а щоб для цього був підтверджуючий документ. Просто не хочеться себе зайвий раз там світити, облучати, ну, кров здати то не, не, ну, не проблема, не шкідлива, да? Тому кров треба здати обов'язково. Так. Ну що, любенькі, будемо завершувати. Немає більше у вас питань? Задавайте запитання, якщо, якщо хочете. Якщо ні, то тоді будемо вже завершати наш ефірчик. Я вже, бачите, скільки з вами говорю, у мене капсулка ще за щічкою тут. Вона вже причепилась мені до щічки. Гіркувата. Гарного дня. Дякую, Ніночка, навзаєм. Причепилася до щічки. Ну, ще в роті. Так, все тоді, да? Всім гарного дня, мирного неба над головою і гарної неділі. <laughs> Ти також готуйся до збільшення сім'ї в майбутньому, як Галя. Та я готова, в мене, в принципі, опит є. <laughs> Я дванадцять років у шлюбі прожила, тому я знаю, як це.
Ел Еф також допомагає. Ну, ну, так, це дійсно так. Добре, дуже дякую вам, що були зі мною в ефірі. Дуже дякую за лайки, за коментарі, за вподобайки. І гарного вам дня, гарної неділі і гарного життя. Все, до зустрічі в наступному ефірі. Па-па.